Прогулятись старовинним Аксмеджитом, відпочити на пляжі Ак'яра чи Кафи. Ці та багато інших назв на Кримському півострові відомі не всім. Натомість Сімферополь, Севастополь та Феодосія вказані на кожній мапі. Насправді ці назви – наслідок системних перейменувань ще з часів Російської імперії. Автор ще однієї хвилі зміни кримських назв – Йосип Сталін. Як йому вдалося стерти з півострова згадки про корінний народ та як моряки завадили Сталіну перейменувати гори і річки? Перші перейменування у Криму розпочали ще у 18 столітті під час анексії Кримського ханства. Тоді Російська імперія змінила назви великих міст.
Акмесджит вони перейменували в Сімферополь, Кізлєв вони перейменували в Євпаторію, Кефе або Кафа вони перейменували в Феодосію.
А ось найбільша хвиля перейменувань розпочалась після депортації кримських татар у 1944 році, каже голова Кримськотатарського ресурсного центру Іскандер Барієв.
Це в першу чергу пов'язано з тим, щоб зробити все в Криму, щоб не нагадувало про корінний кримськотатарський народ.
Барієв каже, після депортації на півострів переселили росіян, а разом з ними змінювали і топоніми.
Ці люди, які приїжджали, вони вже надавали і назву тому населеному пункту, з якого вони приїхали. І тому в Криму почали з'являтися такі більше такі, ну, наприклад, Орловка.
Перейменовували населені пункти і за назвами фруктів – Виноградне та Абрикосівка, чи тварин, щоб були нейтральними, а не кримськотатарськими, розповідає історик Мартін Олександр Кислий. Указом Президії Верховної Ради СРСР від 18 травня 48-го було перейменовано 1062 кримськотатарські назви. Таким чином, за 4 роки після депортації півострів втратив майже 1500 історичних топонімів.
Наказ спустився з обкому партії в місцеву партійну газету Кримського обкому партії, а редактор газети передав це завдання своєму секретареві, і секретар всю ніч сидів, складав список цих перейменувань. Коли в нього закінчилися садівничі вказівники і закінчилися всякі абрикосові, виноградні, він взявся там за людські імена, Миколаївка, Іванівка і тому подібне. Така легенда справді існує. Назви справді були недолугі, а лише в окремих випадках в них було закладено або якийсь ідеологічний сенс, або вони, ну, скажімо так, вшановували пам'ять когось з важливих радянських діячів.
Під перейменування потрапили і інші географічні назви, зокрема річки, гори, бухти, долини.
Це як собака мітить територію. Тобто вони щось захопили, це не їх, але їм треба перемаркувати це все. Треба так, щоб воно сприймалось тими, хто там живе, що це російське, гори, ріки, значить, Ущелини і таке інше, вони завжди сприймаються як щось таке більш стабільне, да? Тому що ми ж розуміємо, що будинки, вулиці, ну, пройшла війна або землетруси, немає їх. Так?
Та реалізувати цей план до кінця не вдалося. Андрій Клименко розповідає, завадили моряки, адже в той час у морі користувались паперовими картами, і перейменування природних об'єктів спричинило плутанину в навігації.
Моряки, вони такі трохи космополітичний народ. Тобто вони знають, що моря, океани існують вічно, так, а політики вони змінюються, і влади вони змінюються, а море є море. Ну і звичайно, що воно постійно різного роду керівникам воно різало слух. Ну як це так? Да? Є там радянський Крим, жодного кримського татарина нема, а тут явні татарські назви. Звичайно, що це одразу розвіювало всі міфи про те, що Крим російський.
Повертати історичні назви на півострові почали вже за незалежної України, розповідає Барієв.
На той час я був головою Кримськотатарського молодіжного центру. Ми розпочали ініціювати процес повернення історичних назв. Не було політичної волі. Раз. Що стосується законодавства України, то треба було, щоб в тому числі це приймало рішення місцева громада. Ну, ми розуміємо, місцеві громади – це переселенців. І дійсно вони, як я спочатку говорив, будуть зацікавлені в тому, щоб залишити ту назву, яку вони привезли.
Тоді молодь Криму самостійно повернула з десяток історичних назв.
Один із географів на той час Сімферопольського державного університету, він запропонував, а чому не зробити так, щоб на фоні діючої таблички, діючої назви, можна було б зробити назву історичну і коротку справку, ну, довідку. Наприклад, коли ми там написано, і ми напередодні, да, 18 мая 1997, по-моєму, року об'явили таку акцію, і ми змогли руками молоді, ми змогли тоді зробити такі таблички.
За рік після російської окупації Криму Верховна Рада ухвалила закон про декомунізацію, складовою якого було перейменування радянських топонімів. Це стосувалося і Автономної Республіки Крим. Вже після повномасштабного вторгнення у серпні 23-го парламент ухвалив окремий закон для повернення історичних топонімів у Криму. Було перейменовано 69 населених пунктів. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров розповідає, що наразі Український інститут національної пам'яті затвердив близько сотні історичних назв. І це менше десятої частини з тих, які потрібно повернути.
Один із провідних людей, які займалися перейменуванням, Він сказав наступне, я його цитую. А ви, каже, уявляєте собі сучасну карту Криму, якщо повернути 1444 назви? Там же нічого не залишиться. Він сказав таке, я повторюю, українського. Він дурень, бо він не розуміє, що кримськотатарська назва українського Криму – це є українська назва.
Тож поки повернення історичних назв для Криму триває, і якщо Красноперекопськ уже 9 років перейменовано в Яникапу, а Кіровське в Еслям-Терек, то з Севастополем не все так просто. Аби він знову став Ак'яром, потрібно внести зміни до Конституції України, адже це місто зі спеціальним адміністративним статусом. Ксенія Вапельник, Павло Загорнян, Андрій Селезньов та Мирослава Трофимчук. Суспільне новини, Крим.